Радий вітати кальянних експертів на своєму каналі. Радий, що вас зацікавив мій огляд Lagom, який ми продовжуємо. Це вже четвертий випуск. І сьогодні ми будемо тестувати смак, який називається Village Jam. Не знаю, як це перекладається, це точно якийсь джем, скоріш за все. Але що саме, мені важко сказати. Тому давайте будемо визначати це ароматами. Відкриваємо цю пачечку і тестуємо, що ж у нас тут. Знову ж таки, немає. А, ні, тут є, але тільки з однієї. Ну, бачите, я вам кажу, сто відсотків якийсь у них або брак а, був, або якийсь некомпетентний чоловічок це все а, приймав і пакував, бо немає на всіх прорізей. Ой-ой-ой-ой-ой. Це якийсь джем. О. Оце мені не подобається. Це знакомий, знакомий аромат, але я не можу сказати, що це за ягода. Це буде важко курити. Оце б я б одразу б хотів би б з м'ятою замішати, або з чимось іще. От прям таки проситься. М'ята, лід, можливо, огірочок. Щось, щось таке, щось свіженьке, бо тут прям такий приторний якоїсь ягоди, знаєте, такий аромат, і я думаю, він буде точно таким же самим приторним, і коли ми його заб'ємо. Тому тут виникає складність, але ми куримо все соло. Тестувати різні мікси і різні забивки ми будемо потім. Зараз же ми тільки тестуємо серію Lagom і їхні смаки. Ну що ж, поки що, поки що, поки що я не дуже вдоволений, але будемо дивитися. Так, друзі, ну що ж, прогрівся наш Village Jam. Давайте тестувати його. Подивимося, що це за смак. Дослухайте, це дуже приторно. Це дуже приторно. Для соло забивки це прям... Прям да. Я б сюди додавав би б щось. Щось те, що може розбавити відсотків на сорок. Не для соло. Village Jam для соло занадто.
Ой. <laughs> Я, я готовий дати вердикт. А, вибачте, що мало прокурив, але це не мій смак, однозначно. Що я вам хочу сказати, дуже, дуже, ну от прямо дуже приторно, дуже. Ні, не воно. А, сюди потрібно щось додавати. Я не впевнений щодо м'яти. А, я не впевнений, чи вона підійде сюди. А, сто відсотків сюди підійде двадцять відсотків льоду і двадцять відсотків потрібно додавати чогось іншого для експериментів. Але це обов'язково має бути щось, що буде а, приглушувати приторність від Village Jam. А, що можна сюди додати? Можливо, цитрус. Можливо. Можливо, цитрусовий тютюн сюди впишеться. Він зможе додати нотку цитрусового смаку і трішки освіжити в суміші з льодом. Бо соло це, це не воно. Ні.